А я не почую, бо буду лежати.
Ой, да наша обнадежила, що він.
Почалась повномасштабна війна, сам добровільно перевівся в штурмовий підрозділ в нашу, в нашу роту. Під час виконання опять бойового завдання по евакуації поранених побратимів підірвався на міні. Загинув, і ті ж побратими поранені, які були, яких він їхав забирати, його винесли вже тіло, не будучи раненими.
Тебе дід забрав у той день, що і він умер. Ну, на що ж таке?
Детства. Тепер, ось недавно зимою бачили. А тепер все.